Усім доброго ранку, дорослим та малятам. Послухайте вірш, про що він? Сіла осінь на порозі, довгі коси розплела, спілі яблука на возі до бабусі привезла, вітром двері відчинила, дари з воза забирайте, павутинкою злетіла, через рік мене чекайте. Так, діти, цей вірш про красуню осінь, яка вже встигла показати нам свою красу і була така щедра врожаями. Час осені ще триває, але вже скоро настане час з нею прощатися. Зробимо сьогодні портрет красуні осені собі на згадку та прикрасимо свою кімнату. Для роботи знадобляться дрібні засушені листочки дерев та кущів різного кольору та форми, клей, пензлик, фломастер. Зробіть разом з батьками основу портрета осені за уявою та прикрасьте його листочками. Хвостики від листочків краще повідрізати, щоб вони не заважали. Ножицями користуйтесь обережно, під наглядом дорослих. Дотримуйтесь правил безпеки. Спочатку прикрасимо одяг осені комірцем з листя. Починати треба знизу. Наносимо клей і зверху додамо ще один ряд. Добираємо листя, які подобаються, та викладаємо з них гарний комірець до святкової сукні. Листя щільно накладаємо одне на одне, щоб між ними не було видно білого паперу. Сухе листя ламке, тому працювати треба обережно з ним, щоб не зламалось. Листя добре притискайте, можна користуватися серветкою. Тепер зробимо нашій красуні гарну зачіску. Спочатку з правої сторони від обличчя, згори донизу, також з лівої сторони, згори донизу. Листя трохи находять на контур обличчя. Додамо ще такого самого листя зверху.
Йде по стежках, краса і смуток у очах.
Зробимо прикрасу у формі корони з листя смородини.
Навкруг така краса. Пані осінь, пані осінь, перші дощики. Ось краплиночка Упала, як сльоза.
Ще у мене є сухі квіти безсмертника. Прикрасимо зачіску.
Позолотила ліси й поля, теплом зігріта уся земля.
Приклеїмо декілька квітів.
Калини грона, віє коса, краса і смуток у очах. Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса.
Підкреслимо комірець зеленими листочками.
Пані осінь, пані осінь, перші дощики, ось краплиночка упала, як сльоза.
Додамо ще до зачіски тоненьких листочків, наче стрічечки. Ось такий портрет на згадку про чарівницю осінь у мене виходить. Гадаю, діти, ви теж постараєтесь і у вас все вийде.
Пані осінь, пані осінь, зачекайте нас, озирнулася навкруг така краса.
До побачення, малята! З нетерпінням чекатиму на фото ваших робіт.
Пані осінь, пані осінь, перші дощ.